Вітаю, друзі! В ефірі «Садиба на Суспільному». І сьогодні ми приїхали в гості до Наталії Мельник. Вона вже 15 років займається вирощуванням жоржин і каже, що все про них знає. Разом з нею ми підготуємо цю прекрасну квітку до зими, а також розкажемо про особливості догляду за нею. Вітаю, пані Наталія!
Вітаю вас також.
Розкажіть, чому почали вирощувати жоржини?
Тому що вони красиві. По-перше, вони самий більший термін цвітіння в них є, який вони попадають в групу одних із кращих. По-друге, дуже велика кольорова гама, а також за формою квітки від маленьких до великих. Неможливо зупинитися, коли бачиш нову квіточку.
15 років вже займаєтесь, чи збільшуєте кількість сортів?
Так, само собою, кожен рік обновляю.
Є якісь особливі зараз в вашій колекції?
Є фаворитки цьогорічні. Перший рік вони зацвіли. І одна квіточка розцвіла недавно, яку я дуже довго чекала. Дуже гарна, як для мене. Називається Мінгус Алекс. І ще одна квіточка є, як сонечко. Називається Енкор.
А які сорти можете порадити початківцям, так, щоб у догляді були простіші?
В догляді вони практично всі однакові. Для початківців, мабуть, я порекомендую більш старі сорти. Так сказати, ще з радянських часів бабушкині квіти, які до нас прийшли від наших бабусь, прабабусь, тому що вони більш адаптовані до нашого клімату, до нашої землі, і вони не такі примхливі в зберіганні. Вони більш піддаються вирощуванню для початківців. А сортові, сучасні, особливо привезені із-за границі, голландські сорти, їм потрібно більш уділяти увагу, більший уход літом, контролювати полив, а також контролювати зберігання, переглядати за зиму декілька разів, чи немає пошкоджень. Так що мої рекомендації, якщо не страшно, можна починати всі. А якщо все-таки страшно і не вистачає часу, краще починати з бабусиних квіток.
А можемо назвати кілька сортів бабусиних квіток?
Ну, я, на жаль, не знаю їх, тому що це старі квіти, яким по 30 років. Тоді на назви не звертали уваги. Квітне квіточка, красива, піду в сусідки візьму, піду бабусі візьму, піду там ще в когось поділюсь. На назви тоді ніхто не звертав уваги. Це зараз вже пішло, як кажуть, всі.
А як зрозуміти?
Ну, вони по формі квітки, по устойчивості. Також вони не для зрізу. Це називається квітка, яка росте на кусті, і вона радує глаз. Ну, вони не підходять для букетів, тобто вона не є сучасним сортом квіти.
Давайте поговоримо про догляд за жоржиною детальніше. Коли її потрібно висаджувати, в який ґрунт?
Ну, жоржину бажано висаджувати як пораньше. Чим ви раніше посадите, тим швидше вона почне квітувати. Висаджується вона в гарно прогрітий ґрунт. Бажано, щоб вона була пророщена.
Для того її заздалегідь достають із погреба. Ну, можна тримати в сараї, там, в неопалюваних теплицях, щоб вона дала паростки. Тоді, коли ви її садите в ґрунт, вона швидше дає ріст.
Як часто поливати потрібно?
Бажано, звісно, капельний полив. Хто займається промислово цим, ставлять капельний полив. Такої можливості немає, тому що носить руками під кожний куст, їх багато, це просто фізично нереально. Я стараюся, поливаю їх двічі за сезон. Перший раз це коли куст піднявся сантиметрів 20, я підливаю добривом. Ну, ловлю момент після дощу, щоб була мокра земля, і підливаю добривом. Другий раз я це роблю підкормка плюс полив перед бутонізацією. Тільки починають зав'язуватись бутони, оце другий полив. І більш, на жаль, у мене цього не виходить.
Як часто обробляєте?
Якщо чесно, без необхідності не обробляю. Це не та квітка, яка страждає хворобами. Можливо, в моїй ситуації, тому що при посадці я користуюся средством, і я обробляю ґрунт від шкідників.
Як розмножуєте?
Вона розмножується бульбами, діленням куща на бульби.
То сьогодні ми це зможемо показати?
Так, зрозуміло, викопаємо, покажемо, розкажемо.
А як підготувати квітку до зимівлі?
Ну, квітку до зимівлі ми викопуємо з ґрунту, проводимо всі процедури, які необхідні для підготовки до зими, і опускаємо в погріб.
То можемо переходити до практики?
Так, будь ласка.
Ходімо. Оскільки жоржини не зимують у відкритому ґрунті, зараз ми викопаємо цей кущ для того, аби підготувати його до зимівлі. Пані Наталя, ось зараз жовтень. Чи це підходящий період для того, аби викопувати жоржини?
Так, але бажано, щоб їх викопувати після першого приморозку. Ну, є деякі нюанси, не всі квітники притримуються цього правила, тому що після першого заморозку квіти всі втрачають свій колір, вони стають просто чорні. А хочеться їх зберегти і викопати, звичайно, по сортах і по кольоровій гамі.
На зимівлю це не впливає?
Ні, це абсолютно не впливає. Впливає єдине, якщо дуже суха осінь і надто рано викопані, вони трошки гірше зберігаються до весни. Тому стараються їх максимально довше тримати в ґрунті.
Можемо викопувати вже. Що потрібно врахувати?
Викопуємо ми не під самий кущ, беремо трошки далі, щоб не пошкодити корінь. Обкопуємо землю, робимо такий рівчачок. Бажано з усіх сторін підкопуємо, під градусом 45 градусів лопату ставимо, потім легенько підковирюємо їх.
Угу.
Земля суха, осипається.
Поливати перед цим не потрібно, щоб зволожити.
Ні, це має бути все природній процес.
Угу. А якщо дощик прийшов, після цього можна викопувати?
Можна. Просто тоді треба довше просушувати клубні.
Угу, зрозуміло. Має бути сухою. Не тягнеться ще, так?
Глибше копати.
Ми трошки по мінімальному обтрусимо землю.
Угу.
Земля суха, втручується гарно. Все.
Так, ну це ще тільки початковий етап. Переходимо до наступного.
Так, переходимо до наступного.
Отже, переходимо до наступного етапу підготовки. Що нам потрібно для початку? Я думаю, обрізати, правильно?
Так, для початку, слідуючий етап підготовки, ми обрізаємо 10 сантиметрів, ну, плюс-мінус, від клубня, обрізаємо стебло.
Ну, десь фактично вона так в землі і була.
Так як вона була в землі, так ми стараємося її в цьому плані обрізати.
Дуже легко ріжеться.
Так, воно легко ріжеться. Потім ми беремо цей клубень і обдивляємося його. Обтрушуємо по можливості всю землю. В даний момент земля суха, тому що не було дощів. Гарно видно кожну бульбочку, кожен клубень. По максимуму стараємося обтрусити.
Легко земля відходить.
Да. В даний момент ми маємо такий гарний, молодий, досить великий клубень на три отросточка. І продивляємося всередині, чи немає пошкоджень, чи немає гнилої, під'їженої, тріснувшої, почорнівшої, можливо, десь підгнившої, можливо, десь така приморщена. Якщо є такі бульбочки, ми їх удаляємо.
Я в себе не бачу.
Так, здорові клубні, доволі гарні. Потім ми стараємося по максимуму обрізати ці всі хвостики.
Чому вони обрізаються?
Вони обрізаються, тому що, по-перше, вони не потрібні, по-друге, вони будуть ще деякий час питати з клубня вологу. Воно абсолютно для цього не потрібно. Не всі, не прям максимум, а так, котрі довші, котрі більші.
Не можна руками обривати, потрібно обрізати саме.
Не бажано, тому що ви можете зацепити, воно може трошки далі обірватися. Я зазвичай роблю це сікатором, ножницями, сікатором, так, по можливості, де товщі. Вони все одно потім висохнуть, вони нам не потрібні в даній ситуації. Досить трудойомкий процес, але
Розділяти клубні будемо?
так, все, ми обрізали. Зараз ми попробуємо, так як у вас один росточок, він остається отаким одним кущиком. Тут нічого ділити, це називається один кущик.
Угу, зрозуміло.
У мене три отросточка, тобто ми їх постараємося розділити. Продивляємося, куди вони ростуть, як їх можна розділити, так, щоб не пошкодити мінімально клубні. Потихеньку ми їх починаємо розривати.
Розривати.
Розривається руками. Ну, я стараюсь руками. Ну, буває так, що клубні дуже переплітаються, тоді можна підрізати ножем.
Після цього він буде ще рости?
Звичайно, йому нічого не буде.
Ось так ми йому трошки помогли. О, у нас вийшло 3 клубні. Тепер ми повредили одну картоплинку. Тоді цю пошкоджену картоплинку ми акуратненько ножем зачищаємо. О, і місце, ну, можливо, можна обрізати.
Може, можна обрізати?
Давайте секатором. Рівненько ми обрізаємо. І оце місце зрізу ми припудруємо попелом. Попіл іде як антисептик для будь-яких цибулинкових і бульбових квітів. Він запобігає тоді утворенню цвілі, гнилі і гарно зберігається.
Чудово, що далі з цими клубнями?
Далі з цими клубнями ми акуратненько складуємо їх у ящички. Я, наприклад, сама особисто складую в один слой в ящички.
Можемо показати як?
Так, я беру ці ящички. Ось так складуємо їх в один ряд. Ні в якому разі, щоб була друг на другу, тільки так в один ряд.
Окремо.
Так, окремо.
Далі що?
І далі днів 10, 12, до 2 неділь, якщо дозволяється погода, я їх держу на свіжому воздусі, не на сонці, в провітрюваному, гарному приміщенні або просто на вулиці десь під деревом, для того, щоб місце зрізу завітрилось і не дало в будущому гноїння. І, само собою, обсохли бульби від ґрунту.
Після цього.
Після цього ми заносимо в місце, де ми зберігаємо на зиму, в підвал.
Коли весною вже можна буде висаджувати?
Весною висаджуються, це залежно від клімату, від погоди, від погодних умов. Чим раніше, тим краще. Чим раніше ми висадимо, тим швидше вони почнуть квітування. Ну, десь у березні ми їх достаємо з погреба для прогріва, щоб бульби прогрілися, щоб вони пустили паростки. Тоді вони швидше будуть проростати в землі, швидше акліматизуються в ґрунті.
Отже, на цьому тут наша робота завершена. Ми з вами можемо перейти до наступної рубрики, де дивимось ваші рекомендації з інтернету. Можемо починати дивитися відео. Будь ласка.
Ось в такий ящик насипаємо ґрунт, вирівнюємо землю, ось стільки насіння. Робимо боріздки в 1 см глибиною, сіємо насіння. Сьогодні 9 березня. Як завжди, поправляємо, що не влаштовує. Мережевний комірець. Такий самий і кількість десь така сама. І посередині у нас буде 3 рядки махрової суміші.
Загортаємо.
Що скажете про це відео?
В принципі, все правильно. Єдиний мінус, як на мене, надто густо посіяно. Тому що при пересадці розсади у ґрунт може пошкоджуватися коріння. А так все правильно.
То ставимо лайк і дизлайк одночасно цьому відео, тому що занадто близько.
Так, занадто близько, але, можливо, тут буде учитуватися схожість насіння, тому що дуже рідко буває стопроцентна схожість. Може, на це розраховують.
Добре, дивимось далі.
На підготовленій грядочці робимо ямки, в які будемо висаджувати георгіни. Біля кожної ямки ставимо корінь тої квітки, колір якої нам найбільше підходить. На дно ями будемо кидати трохи попелу і трохи аміачної салітри. Попіл – це є чудове калійне добриво і гарний антисептик. А аміачна салітра – це добриво, основним елементом в складі якого є азот. Це універсальне добриво, яке підходить практично до всіх типів ґрунтів. Все це гарно перемішуємо разом з ґрунтом і уже у готову підживлену ямку поставимо корінь нашої георгіни. На бульбах квітів уже гарно видно початки молоденьких пагонів, на деяких лише бруньки, а на деяких уже і маленькі пагінчики. Гарно, гарно видно, що гарно накільчилися. Все це присипаємо, розмістили гарно на дно ямки і присипаємо бульби квітів ґрунтом і легенько притискаємо.
Що скажете?
Ну, все вірно. Все правильно, все вірно. Попіл – це є наш друг природи, який є природнім антисептиком, плюс гарною підкормкою впродовж всього сезону. Ну і селітра теж в деякій мірі способствує кращому росту зеленої, наращуванню зеленої маси.
То весною саме так будемо наші клубні саджати.
Так, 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 так.
Ставимо лайк відео, дивимось далі.
Землю убираємо всю. Обережно убираємо землю. Зрізаємо усі погані бульби.
Що таке погана бульба?
Вони є сухі, цвілі,
Угу. Ось така, ага.
обломані можуть бути ось тут, де шийка у неї, можуть бути обломані, перегнивші.
Угу.
Це, о, отлично.
Угу.
Отділили. Все, один буде у нас.
Тут іще залишається два, но вони таки залишаться два.
Це розбір коренів після зимівлі. Чи все правильно робить?
Ну, в принципі, все правильно по самому принципу розборки. Ну, я особисто трошки коротше вкорочую стебло, тому що чим вище стебло, тим більші неудобства в поміщенні в ящики. Це, ну, в кожного індивідуально, я думаю, хто як їх зберігає. А з другої сторони, ну, чим вище стебло, тим більша зона гниїння потім. Тобто, чим коротше стебло, швидше воно підсихає і забезпечує краще хранення.
Поставимо лайк за розбір, але дизлайк за те, що таке довге стебло.
Так.
Давайте далі дивитися.
Ми готуємо корінці, бульби жоржин, дістали їх з льоху, почистили і ось їх на пробудження садимо на певний час. Ось такі. Вирішили пакети садити
Дуже важливий момент, треба зробити отвори у кульочках.
в кульочках.
Це дуже важливо для георгин, бо загниють бульби.
І ці корінці ми поливаємо.
Ну, пророщення в кульочках у землі, я не знаю в цій ситуації, я ніколи цього не практикувала. Не бачу в цьому такої необхідності. Можливо, це можна робити, якщо ви придбали якийсь рідкісний сорт і ви хочете бути впевнені, що він дійсно проросте. Це моя позиція. Ну і, можливо, у кого там є кілька десятків чи декілька штук, декілька клубнів. Великих кількостей це просто, ну, фізично нереально. І немає потреби.
Ви просто одразу садите.
Так, я їх просто стараюся завчасно витягнути з погреба, і вони природнім образом при теплій погоді вони самі по собі гарно нарощують, пропускають свої пагінчики.
Тому оцінюємо лайком як одним із способів пророщення, але дизлайком, тому що вам він не підходить.
Так, мені просто особисто, я ним не користуюсь.
Пані Наталія, я вам дякую, що ви поділилися такими цінними порадами, розказали про свій досвід догляду за жоржинами. Я сподіваюся, що наші глядачі обов'язково ним скористаються. Ну а вам бажаю яскравих емоцій, красивих квіток у вашому житті та всього найкращого. До побачення!